Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Jeep Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в дуже гарному технічному та кузовному стані. Дуже приємна комплектація. Давайте почнемо з передньої частини автомобіля. В нас є радар, є передні протитуманки, є передні парктроніки, є лед світло та денні світлодіодні ходові вогні. У нас оригінальні титанові диски вісімнадцятого радіусу, дублюючі повороти на дзеркалах, є безключовий доступ по передніх дверях, рейлінги на даху. Ззаду в нас автомобіль оснащено задніми парктроніками, камерою заднього руху із траєкторією, електроприводом та автодотяжкою кришки багажника. А також, нагадуємо вам, є безключовий доступ по передніх дверях. Отже, його оснащено турбобензиновим двигуном об'ємом два літри. Працює все це задоволення в парі з автоматичною коробкою перемикач. Є також система повного приводу та вибір режиму руху. Автомобіль додатково стейджований. Це дуже приємно. Їде він дуже жваво. Салон в нас шкіряний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Задній ряд сидінь має ось такий вигляд. Сидіння, спинка заднього ряду сидінь повністю складається. Задній центральний підлокітник, три підголовника, три пасоки безпеки, обдув клімата для пасажирів заднього ряду та безліч розеток для підзарядки ваших смартфонів та гаджетів. Декоративні накладки на пороги. Два склопідйомника для пасажирів заднього ряду та додатково встановлена ось така контурна підсвітка по салону. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, підігрів дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електропривід переднього ряду сидінь також є. Переходимо до салону додатково. Зараз вимкнемо цю музичну систему повністю. Так, в нас є можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї штатної системи мультимедіа та спілкуватися через гучномовець, а тобто система hands-free. Автоматичне паркування паралельне або перпендикулярне. Утримання автомобіля на полосі. Є автосвітло, сенсор дощу, датчик світла, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, підігрів керма також присутній. Запуск двигуна кнопкою, вибір режиму руху, вибір режиму руху, підігрів заднього скла, система старт-стоп та утримання, а, вимкнення E S P. Електронні гальма та гарна класична А К П П. Все, що вам потрібно ще знати, з нього пробіг дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль працює дуже чудово, ніяких нарікань по ньому нема. Підігрів керма працює, підігрів та вентиляція сидінь працює. Перевірено.
Його можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий, більш свіжіший, який дуже гарний та в гарному стані, нагадуємо вам. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі, а автомобіль чекає на нового власника. До зустрічі! Будете приємно вражені.